Заходить. Отут попадо. А отут центи крутяться. А тут центи крутяться. Цілинка повненька. Я, конечно, як почало, я думав не подавати. Ну, стало тут воїться, думаю, ну от ми й приплили. Але, оказується, подає і отлично. Сипе, як у ниві, поняв, як у ниві шлека. Я скажу, удвох можна, тракторист удвох. Зараз 50 соток заб'ємо, урожайність узнаємо. У нас з водичкою йде. Лють. Не відкрию, бо буде вискакувати. Гибка спіраль працює чітко. Подає на 2 метри, 2,20 чи 2,30. Насіння чисте. Комбайн протертий. Бомба. Укинемо, подивимося, скільки. З 50 соток узнаємо урожайність. Потравимо ватник. Будемо працювати. Всім гарних урожаїв. Насіння забув ще показати втрати. Переробили, втрати нульові. Якщо подивитись. Втрат нуль. Жодної насінини нема. Так. Габаритно. У 3,50 ми влазимо. Набили, намили.